Ви коли-небудь замислювалися, чому ми кажемо іноді I know that you are right, а іноді ми кажемо I know what you mean. Там that, а там what. Здавалося б, і те означає, що, і одне, і інше, значення одинакові майже. Але ж, коли їх неправильно використовувати, ці that і what, тоді зміст речення може помінятися кардинально. Якщо ви хочете раз і назавжди зрозуміти, як правильно використовувати what і that, щоб ваша англійська звучала впевнено та природно, тоді ви у правильному місці. Приготуйтеся, бо ми починаємо. Привіт усім! Вітаю на каналі, до речі. Сьогодні ми розберемо одну з найпоширеніших помилок, яку роблять ті, хто вивчає англійську самотужки або, можливо, з кимось іншим, але практикувати немає можливості дуже часто. І якісь нюанси є, які не зразу ми знаємо, що треба запитати нашого репетитора чи чи вчителя. Але є проблема, коли є плутанина між словами використання слів what і that усередині речення. Ми знаємо, що саме по собі what – це питальне речення, воно може використовуватися для питання у значенні що, і that – це сам по собі це вказівний займенник, те, ті показує там десь, десь далі від нас. Я знаю, що це може складатися складним або здаватися складним, якщо поглянути, і, і одне має значення що, і інше має значення що, але якщо ви сьогодні будете уважні, ви обов'язково станете вже дуже близько до використання цих двох слів як носій мови. Я вам це обіцяю. Тому почнемо з базового правила, а потім поглибимося в деталі. Давайте розберемося. Слово that найчастіше у таких реченнях, усередині речення, виступає сполучником. А що таке сполучник? Це частина речення, яка сполучає, з'єднує, запам'ятайте, дві речення. І ось коли сполучник сполучає речення із іншим реченням, а інше речення повноцінне, то тоді тут можна використовувати that. Тут тоді тільки that і використовується. Якщо нам потрібно перекласти що. Тобто там буде якесь уточнення, що і потім повноцінне речення. Перекладається як що, звичайно, ви це знаєте. І головне правило яке тут у використанні that. Коли підрядне речення є повним, ось тоді використовується that. Підрядне – це те речення, яке йде після that. Що означає повний? Це означає, що в ньому є і підмет, і присудок, або subject і verb, як я люблю казати. Таке речення може існувати самостійно, дає нам повноцінну інформацію самостійно, і коли ми його приєднуємо до другого речення, де воно є допоміжним до першого, тоді використовується that. Ні в якому разі не what.
Коли будемо говорити про what, ви дізнаєтеся чому. Ну і щоб краще зрозуміти, погляньте ось на приклади. I believe that he is a great person. Я вірю, що він чудова людина. Є тут якісь проблеми? Та нема ніяких проблем. Тому що після that у нас йде повне речення He is a great person. Воно, його було б достатньо сказати саме по собі, і тоді ми би зрозуміли, якщо ми знаємо, про кого йдеться у реченні, He is a great person. Він чудова людина. Це речення повне, має підмет he та присудок is. Це дієслово to be теперішнього часу відносно займенника he. Коли в нас he, she, it, то be стає в нас is, ви пам'ятаєте. І тому he is a great person саме по собі дає повне значення, повне розуміння. І ми, коли приєднуємо його до іншого речення, ми використовуємо сполучник that. She said that she would be late. Вона сказала, що запізниться. She would be late. Повне речення. Можемо ми просто відповісти так. Якщо нас хтось спитав, чи вона буде вчасно, ми б відповіли просто "She would be late". І все в порядку. Таке речення зрозуміле. А коли ми його поєднуємо із іншим реченням, у даному випадку хочемо сказати, що це вона сказала, що буде, що спізниться. She said she would be late, тоді ми поєднуємо його за допомогою that. She said that she would be late. The news is that we are moving to a new office. Новина в тому, що ми переїжджаємо в новий офіс. We are moving to a new office. Правда, після that у нас стоїть. Це значить повне речення. Ми можемо сказати таке речення будь-кому, і зразу людина дізнається, що ми переїжджаємо в новий офіс. А якщо до, поєднуємо його із якимось ще іншим реченням, в даному випадку новина така або новина в тому, тому використовуємо that як сполучник. Пам'ятайте, that у нас сполучник у тому випадку, коли приєднуємо повне речення після нього. Звичайно, зараз ми говоримо тільки про використання that як сполучник. Там можуть бути інші сполучники, звичайно. Але ми зараз, у нас яка тема? Як розібратися в використанні what і that, щоб їх не плутати. Тому that використовується у такому випадку як сполучник. А як же використовується what? О, до речі, чекайте, я маю ще для вас цікавинку. Цікавинку про використання that. У розмовній англійській мові that дуже часто у таких випадках опускається. У випадках, коли поєднуються дві речення, повноцінні речення, які несуть повний зміст. Чому опускається? Тому що без них так само зрозуміло. До речі, опускання робить мову більш природною і є абсолютно правильним, але тільки в розмовній англійській. Погляньте на приклад. I know that you are busy. Я знаю, що ти зайнята людина.
I know you are busy. І перше і друге речення несуть один і той же зміст, і нічого там не міняється взагалі, коли ви опускаєте that у розмовній. He told me that he was tired. He told me he was tired. Бачите, знов таки that ми тут випустили. Але таке буває тільки тоді, коли у нас that виступає сполучником. Бачите, нічого страшного з використанням that нема. Запам'ятаємо, що це сполучник. Сполучник сполучає. Тоді використовується that. What не використовується як сполучник. А як він використовується? А зараз до цього йдемо. Використання what. Слово what має зовсім іншу функцію. Воно не поєднує речення. Воно завжди пов'язане, якщо бажаєте, з якоюсь неповнотою в реченні, чогось не достає, не достає інформації, у, то, у такому плані неповнота. Тобто вказується на якусь невідому інформацію. І ви або уточнюєте, або говорите про уточнення якесь, або говориться про об'єкт, про який йдеться, чи якесь інше. Ну, зараз побачите на прикладах. Але перш ніж приклади, подивіться, що what можна перекласти не тільки як що, а ще як те, що. І головне правило у використанні what використовується не як сполучник, пам'ятаєте, that використовується як сполучник, а воно використовується як доповнення до неповної інформації. Означає, що what замінює собою або підмет іноді, або додаток у реченні. Зараз приклади погляньте. Після цих прикладів вам стане зовсім зрозуміло використання what. До речі, пам'ятайте, ми говоримо не про питальне значення what. I know what you mean. Я знаю, що ти маєш на увазі. Або навіть можна так порозуміти. Я знаю те, що ти маєш на увазі. Пам'ятаєте, я казав, що what перекладається як що або те, що. У реченні you mean чогось не вистачає. Ну, правда, якщо ви б прийшли і сказали комусь you mean, ну і що це знає you mean? Вони би питалися, як то щось не зрозуміти, що, що ти таке говориш, you mean, you mean, маєш на увазі. Тому що це речення не повне за значенням. Ми не, зру... Ми не розуміємо, про що, має, про що йде мова. Тому використання what підкреслює або уточнює I know what you mean. Є додатком до дієслова mean, тобто ти маєш на увазі щось. Я знаю, що ти маєш на увазі. Саме що ти маєш на увазі. Просто сказати I know you mean таке не може бути. Взагалі такого речення не існує. Навіть у дуже цікавій розмовній англійській. I don't understand what happened. Ми говоримо, я не розумію, що сталося. What є підметом дієслова happened. Сталося щось. Ну, правда, якщо ви скажете речення просто одним словом happened, Happened? Ніхто би нічого не розумів, що ви маєте на увазі. А I don't understand what happened. Я не розумію, що сталося. Не просто я не розумію, сталося. He showed me what he bought. Він показав мені, що він купив. Ну або він показав мені те, що він купив. Тут у нас what є додатком до дієслова bought. Минулий час від buy – купувати. Він купив щось. Ану спробуйте викинути what із цього речення. He showed me he bought. На цьому крапка. Так і проситься щось. He bought what? Що він купив? І тому там як додаток до змісту, щоб порозуміти саме зміст, про що йдеться. Що він тобі показав? He showed me what he bought. Ну і так само цікавинка про використання what. Це не, не те саме, що з використанням that. What ніколи не можна опускати в реченні. That можна в розмовній англійській випускати, коли воно є сполучником, а what ніколи не випускається. Але в чому цікавинка what? Якщо ви у реченні можете підставити замість what таке словосполучення the thing that, річ що, або щось, або the things, якщо множина, the things that, значить, ви використовуєте його правильно. Ось погляньте, перевірте себе. I know what you mean. І замість what ми поставимо I know the thing that you mean. Я знаю ту річ, яку ти маєш на увазі. I don't understand what happened. А тут поміняємо what на the thing that, і ми вже себе перевірили. I don't understand the thing that happened. Я не розумію ту річ, що сталося. Або те, що сталося. Запам'ятайте собі цю цікавинку. Замість what, the thing that. Перевірте себе так, і тоді все буде в порядку. Цікаве використання, правда, that і what усередині англійських речень, коли that виступає як сполучник, а what як допоміжне слово. Тому that можна випустити, а what ніколи не можна випустити з речення. Але перед тим, як перейти до закріплення, я би дуже рекомендував вам не пропустити цю частину відео, де, де в нас буде вправа. Ми мусимо закріпити це, що, ви, що ми зараз вивчали, щоб бути більш впевненими. Перед тим зараз поставте ваші вподобайки, залиште ваш коментар, чи ви знали про використання that і what, так само, як я вам зараз розказав, і обов'язково поділіться з кимось. Коментар буде дуже від вас цікавий, я це знаю, і я дуже його чекаю завжди, як і всі наші глядачі чекають ваші коментарі, тому не бійтеся його залишати. Для вас це буде практика, а для YouTube канала «Вивчай англійську з Іваном Шандрою» це буде, ну, допоможе просунути його серед ваших друзів. Більше людей дізнаються про легке вивчення англійської мови. А зараз до вправи. Просто потрібно обрати правильний варіант what, that. Підставте. I think we need to go now. Я вважаю, або я думаю, нам потрібно зараз йти. Що би ви тут поставили? That чи what?
Звичайно, that. I think that we need to go now. Тому що we need to go now – це повне речення, воно повністю саме по собі може існувати, і ми можемо тоді сміло ставити тут that. Пам'ятаєте, what лише тоді, коли воно потрібно як допоміжне для того речення, яке саме по собі існувати не може. Can you repeat you said? Чи можеш повторити? Ти сказав, ну, чи сказала. Тут би ви поставили, звичайно, що what. Чому? Тому що you said саме по собі не може існувати, бо воно не несе повну інформацію. Не зрозуміло, що сказали. Що ти сказала, чи що ти сказав. Взагалі не несе повну інформацію. Тому ми тут поєднуємо ці два речення. Can you repeat what you said? Чи можеш повторити, що ти сказав чи сказала? The problem is he can't come. Проблема в тому, він не може прийти. Яке в нас там іде речення? Повноцінне чи неповноцінне? Може саме по собі існувати he can't come? Звичайно, що може. Тому ми використовуємо тут правильно that і тільки that. Tell me you want for your birthday. Скажи мені, ти хочеш для твого дня народження або у твій день народження. You want for your birthday. Це в нас повноцінне речення чи ні? За складом так. Є підмет, є присудок, або є підмет і дієслово, але не несе повно, повної інформації. You want for your birthday? Так і проситься, що, правда? Тому що не зрозуміло, що. І тому ми кажемо tell me what you want for your birthday. What нам тут допомагає зрозуміти, що ти хочеш для, на, на твій день народження. Або у твій день народження. Так буде правильніше, звичайно. Did you hear they are planning? Hmm. They are planning. Це повне речення, повноцінне чи ні? За складом так, а за змістом they are planning. Ми не розуміємо, що вони планують. Вони планують. А що планують, не зрозуміти. Тому ми тут використаємо, звичайно, що? What they are planning. Did you hear what they are planning? Тут what у нас замінює додаток. Додаток, який уточнює, що вони планують. It's true, he never lies. Окей. He never lies. Він ніколи не бреше. Це правда, він ніколи не бреше. Чи може he never lies існувати саме по собі і нести повний зміст? Звичайно, що може. Будь про кого можна сказати, хто ніколи не бреше, he never lies. Без всяких там інших речень чи всяких додатків. Тому ми сміло тут ставимо It's true that he never lies. I can't believe you just said. Я не можу повірити.
Ти щойно сказав. You just said, але ми не розуміємо зміст, який повний. You just said, ти щойно сказав, але що? Так і проситься, що, правда? Тому коли так і проситься, що, у нас тут буде стояти what. I can't believe what you just said. Знов таки, what тут додаткова інформація, замінює додаток, і тут вона нам дуже допомагає зрозуміти повністю речення. She knows she did was wrong. Хм. А тут що? She did was wrong. Це в нас повне речення. She did was wrong. Вона зробила було недобрим, або поганим, або неправильним. Що би ви тут поставили? She knows that what she did was wrong. <laughs> Так, так, тут є обидва слова. І that, яке вводить підрядне речення доповнення, а what замінює підмет в іншому підрядному реченні what she did. Чи можна тут було просто сказати she knows what she did was wrong? Звичайно, що можна. Але тільки в розмовній. Ми говорили, що that можна опускати у розмовній англійській у таких випадках, коли that виступає сполучником. Як бачите, останнє речення у вправі було рівень про. Якщо ви його правильно відповіли, то зразу ви можете собі записати у, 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 десь у своїх соціальних мережах: я маю рівень про англійської мови. Ну, ми можемо шуткувати, можемо правду говорити, і, і це дуже важливо для нас, але правду сказати треба, що ці слова what і that, коли вони всередині речення, ви бачите, несуть зовсім різну функцію. That виступає у якості сполучника, його можна випустити і ніколи не буде ніякої проблеми із порозумінням того речення, другого речення або цілого речення складного. А якщо what випустити, то стається багато незрозумілих речей. Так і хочеться запитати, а що маєте на увазі? Правда? Ось у такому випадку використовується what. What доповнює, щоб не запитувати, щоб нас потім ще не запитували, а що ти мав на увазі, коли це казав, ми зразу вставляємо what у значенні що, і тоді все стає на свої місця. Використовуємо that, не what. Коли в нас підрядне друге речення, яке йде після that, є повним і по структурі, і по змісту, і використовуємо what, коли в нас друге речення є неповним або по структурі, або по змісту. І нагадую, якщо that можна опустити, сполучник, то what ніколи не можна опустити в реченні. А не можна опустити, тому що what є частиною змісту. Втрачається зміст, якщо ви його опустите. Сподіваюся, що це відео було для вас корисним. Якщо у вас залишилися ще якісь питання, пишіть їх у коментарях, і я з радістю відповім, як тільки в мене буде вільна хвилинка. Не забудьте підписатися на канал, поставити ваші лайки, натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові уроки, а ще перегляньте ось це відео або якесь інше відео на нашому каналі. У нас є багато цікавих відео. І обов'язково поширте відео, яке вам подобається, з вашими друзями, щоб вони легше вивчали англійську мову. А ми побачимося з вами наступного разу. Bye-bye, see you next time!